Такі нормальні. Не сказала б, що легкі. Навіть оцей кулончик, от він, ну, він легший, можна сказати, легший. Як, ну, не знаю, ну, не дуже такі, як би сказати. Ну, не, не дуже легкі. Такі сережечки, так. Вони схожі навіть, як у них такі застібки, полукліпси, полу, але все ж таки, ну, сережки, да? Отакі класні теж керамічні, хто такі любить. Під синій наряд. Теж класні. От у мене зараз почнеться. Я не знаю, Юля, у вас вже йде дощ? Чи у вас був сьогодні дощ? У нас е, класно. Влоги. Ну да, ну це тоді треба про себе про все розповідати, там влоги ще й видумувати. Я не знаю, мені якось це... Це треба дуже, щоб була цікава людина, щоб я дивилася, да, влоги. Так ото, не знаю. Бувають, да, є деяких блогерів, які там я дивлюсь. Це треба, щоб, не знаю, буває таке, що іноді, іноді деякі на, набридають, потім я деякі знову дивлюсь. У мене таке буває, що отакі ще теж під бірюзу. Це схоже на такий а, кулончик, да, як це версачівський знак класний теж, як єгипетський. Прикраси мої для єгиптян. Така класна теж під бірюзу. На літо під якийсь синій або такий, або можна під білий наряд якийсь. Теж гарно буде виглядати. Такий класний теж кулончик. Я теж, ну, не те, що боюсь, я просто намірено не хочу, ну, якби вести влоги, люди себе там показують, ну, я не знаю. Мені така тема не подобається, мені краще щось там конкретне, якесь щось там. От, ну, які теми у мене там є, канали на такі тематики просто. А влоги це куди сходив, куди що там це, як це Самвел, да, він ще й видумує собі, він такий гарний актор, ще й видумує, мало того, що знімає, ще й видумує собі паралельно. Ой. От у мене ще згромихає, таке щось такий гром буде взагалі. Класно. О, такі мені ще подобаються.
Ну да, корисне якесь. Ні, ну буває і корисні влоги, є буває, ну, особливо, якщо влог такий, якщо подорожі оці, да, е, о, класний такий теж кулончик, це такий, як жолудь. От у нього такий, я не знаю, що це він такий зроблений, з якогось, чи смола, це, чи що вони так оце роблять, отакий класний, да? Жолудь. Теж, типу, під золото зроблено. Ну, багато такі, що, якби, да, в подорожах подорожують і там от знімають влоги. Оце таке ще можна в якихось там готелях, подорожі. Ну, там все рівно дивляться. Ой, мене навіть зараз щось таке, сквозняки якісь. Ага, да, Юлічка, да, дякую, що була, що підтримала. Ми зараз теж тут трошки мене ще залишилося прикрас. Подивимося, зараз мене взагалі може тут знести, бо мене щось вже бачу, штори піднімаються і щось зараз буде така якась злива, мабуть, грима, гримить. Такі сині, чорні тучі. От я не знаю, якщо я вам навіть зараз покажу, то ну, з однієї сторони сонце там, мабуть, ще не закрилось тучами, якийсь вітер піднімається. Зараз буде точно якась шквалище. Зараз буду закривати вікно, бо гримить не по-дитячому. І такий вітер, бачу, дерева вже колишуться по-серйозному. Такі гарні е, жолуді, да? О, клас. Типа під золото зроблено. Теж така прикраса. Ой. Ай-яй-яй. Так, що ми тут ще дивимося?